От знову пишуть: поїхати подивитися наш об'єкт. У нас немає наших об'єктів. У нас є об'єкти наших клієнтів. Це їх будинок, приватний будинок. Там, щоб зняти, треба дозвіл мати, розумієте? А щоб туди приїхати, вибачайте, це чужий будинок. Чужий. У нас був клієнт, котрий, коли ми підписували договір на будівництво, вон, ну, сімейна пара одразу сказала: Олександр, ми знаємо, що робочі, вони матеряться, ругаються. Ми дуже вас просимо проконтролювати і попросити ребят, щоб вони не ругалися. От таке відношення у людей до свого будинку, до енергетики в цьому будинку. Розумієте? А ви хочете поїхати, подивитися. Всі сусіди знають, хто будує, хто будує цей будинок. Да, дехто приходить, тому що їде, впізнає цей будинок, підходить. І я чудово розумію всіх замовників, котрі не хочуть влаштовувати зі свого будинку музей, куди всі ходять. Я розумію, що мережі вони наповнені, просто наповнені. Відео – це два типи будинки. Одні будуються на продаж, їх знімають ті, хто будує на продаж. Їм треба продати цей будинок. І у них є часи переглядів, у них є менеджери, котрі водять по цим будинкам. І це нормально. Це будинок на продаж. Є ті, хто будує модульні будинки, продає людям, як будинки постійного проживання, дурять їх. У них є виставочні образці, вони можуть прийти, ви можете прийти, подивитися, походити. Ну, без проблем. Є відео, де люди знімають, як вони самостійно будують. Тобто вони знімають свій будинок. Їм не треба дозвіл на це. Це їх вибір, вони це захотіли. Тому, вибачте, я взагалі не розумію таких питань. Я працюю в секторі індивідуального будівництва. У мене є договори, коли ми підписували замовниками, у мене деякі замовники, вони одразу казали: Олександр, ніяких фотографій. Все. Було пару замовників, вони сказали, бажано, щоб наші імена ніхто не знав. Розумієте? Тобто це геть інша сфера. Інша сфера. І зараз так, зараз під час событий в нашій країні ця сфера трошки просіла. Да, роботи не так багато, багато об'єктів заморожені стоять. Тобто люди не знають, що буде далі, тримають гроші. Це абсолютно нормально. Після перемоги буде більше об'єктів, будете більше бачити. Я працюю в цій сфері.